Нове протистояння Трампа із пресою. Під час прес-конференції у Білому домі президент США заявив, журналісти заважають йому налагодити відносини із Росією. Лідер Сполучених Штатів також поскаржився на попередників адміністрації Обами, від якої, каже, успадкував безлад як всередині країни, так і у світі, і вихваляв свою команду.
When you say the inner cities, are you gonna are you gonna include the C B C, Mister President, in your conversation?
Втім, найгострішими були питання про контакти його штабу із Росією.
I, I'm, I'm just a reporter. I know some of them, but I'm
Скандал, що призвів до відставки радника Трампа, розгорівся після публікацій журналістів, які розповіли про його контакти з російськими спецслужбами, посилаючись на інформаторів серед спецслужб американських. Дональд Трамп назвав ці репортажі помилковими і пообіцяв розслідувати витоки матеріалів спецслужб у ЗМІ.
Тобто ви були не в курсі ніяких контактів під час виборів?
Послухайте, скільки іще разів я маю відповідати на це питання?
Просто так чи ні?
Росія – це виверт. Я знаю, ви маєте встати і поставити питання. Це так важливо. Я не маю ніяких справ з Росією, не телефонував до неї роками, не розмовляв з росіянами.